В ефірі «Голос Стрия» і наша постійна рубрика «Гість студії». У мене в руках новенька, свіженька книжка «Пам'ятник стриянки» з серпня 1939 по травень 1945 року. Щоденник стриянки, виданий у видавництві «Опришки» у Стрию цього року. А в гостях у мене сьогодні наш добрий знайомий Ярослав Михайлюк, голова Українського братства шанувальників Тараса Шевченка, меценат, книговидавець. А в анотації до книги читаємо: «Події, що занотовані в пам'ятнику, є знакові в часі Другої світової війни на наших теренах. Місто Стрий під окупацією Польщі, Росії, Німеччини з перемінами за всього якихось 6 років, зміни державності з серпня 1939 по травень 1945 року, життя самого міста та околиць, його мешканців. Книжка буде корисна для патріотичної української молоді». Пане Ярославе, ви і видавець, ви і редактор видання. Дуже цікаве видання, про яке ви розповідали на одній з зустрічей в Стрийському краєзнавчому музеї «Верховина». І, власне, вже тоді наша стрийська інтелігенція зацікавилася цим виданням і з нетерпінням його чекала. Отож, про книгу.
Слава Україні! Коротенько про книжку. Справа в тому, що ця книжка – це щоденник, там пише пам'ятник дівчинки, 16 років, школярки, яка започаткувала цей щоденник в 39-му році і завершила 9 травня 45-го року. Це дуже цікава річ, бо ця дівчина в 16 років, як вона росте за тих 6 років, як вона пізнає світ і описує. Дуже цікаво, бо вона таки пише, що мій щоденник, я буду писати про Стрий і Стрийщину. І це якраз фактично є жива історія нашого міста. Цей щоденник випадково до нас попав, завдячуючи Степану Левицькому. Він був у нього, він його сканував. Ну і ми з моїм братом, Роман Тур, видавець, його розшифрували і дали в світ для патріотичної молоді. Це показано, що як дівчина в 16 років пізнавала світ і була національно грамотною людиною. Ну, там дуже багато епізодів життя міста. Там іде і про повінь в Стрию, яка була, і про відкриття Народного дому після ремонту, і про події там з жидами в Україні. Ну, на Стрию, це як було гетто, як вона там, ну, не могла прожити, каже, як було, евакуювали, каже, 4500, ніхто не знав, де вивезли. Ну, вона ще була юною, ще не знала всі події. До речі, вона описувала зустріч з Петром Опелем. До речі, три рази вона з ним зустрічалася, він приходив до них додому, а вона жила з мамою. Вона дуже багато відзначала, ну, вони в школі вона вчилася, знаєте, дивіться, вона 16 років. Прийшли совєти, треба було знати російську мову, А потім прийшли німці, треба було німецьку. Вона вичитала в газеті, що є школа, яка набирає на іноземні мови. А іноземні мови — це були дві мови, російська і німецька. Ну, а вона, щоб знайти роботу, навіть тоді вже, коли прийшли вже німці, вона пішла на курси і добре, що навчилася німецької мови. Пізніше вона записалася на медсестру в медичну школу, відкрили були. Бо треба мати якусь професію, бо просто так не проживеш. О. Ну, цікавий момент, який в життя її, що коли вони жили, то у них була кімната вільна, як вони квартиру мали. І їм підселили були два НКВДисти тоді, за совєтських часів, по 41-й рік. А пізніше, як прийшли німці, <laughs> двох німців підселили. І вона порівнює цей елемент квартирантів, локаторів і той. Знаєте, дуже цікаве спостереження дівчини юної. Ну, і я хочу сказати, вона багато описувала таких подій, які ми, ну, і не знали, бо так. От вона пише, що закрили стрийську газету, стрийський часопис. Я думаю, чого він обірвався з березень 42-го року. Я потім шукав, шукав, ніде нема. Вона пише, що німецька влада закрила газету, вона всі районні газети, дистрикт Галичина закрила, каже, хватить, там одну у Львові є, і нема що там вам писати, щоб ми то провіряли. І бачите, якби не було того рукопису, би і не знав причини, чому закрили цю нашу газету.
І ви знаєте, напевно, буде дуже цікаво цю книжку читати, тому що людина писала для себе, писала власні враження. І, звичайно ж, в таких випадках з собою не лицемірять. Викладають дійсно оці об'єктивні свої через серце пропущені враження, які потім стають уже історією. І, власне, на вечорі пам'яті з нагоди дня народження Петра Обаля ви і згадували про цю книжку, тому що вона була знайома з Петром Обалем.
Так, от тоді, коли ми згадували, і там було таке підняте питання про, от, що люди писали щоденники, і там одна пані, не хочу називати її, сказала, ну от ця жінка мала, писала, все роздала свої сувеніри, там що мала, а щоденники попалила. І я жалію, от, а цей щоденник зберігся. Якби от такі щоденники збереглися, не одної, це було б дуже гарно, бо це то не то, що там белетристика, хтось чув, щось написав, а це людина пише це, що бачила і відчувала сама. А тим більше молода дівчина, вона, до речі, вона дуже була побожна, до церкви ходили. Ще цікавий момент, що порівнюється життя. От коли Гордон написав у своєму бульварі спомини киянки, яка з вищою освітою була, і вона була тільки 3 роки, і яке її життя і побут, і порівняти з нашою дівчинкою, яка 16 років мала, то вона культурне життя мала, вона майже кожен день чи через день ходила в кіно, на фільм обов'язково. Ну, пару разів не пішла, бо не мала грошей. Теж, бо жили тоді, як не було роботи, тяжко було жити. Пізніше вона відвідувала театр. Брат ще був у неї. Вона жила брат, мама і вона. Брат не любив її брати з собою, знаєте, ну так, як завжди хлопці. А вона була дуже висока. Але вони ходили в театр. Два рази в тиждень в Стрию. І оперний приїжджав із Франківська, Станіслава, тоді той, інші та і місцеві. І вони ходили в театр під час війни. Уявляєте, 42-й, 43-й рік. Хто би то подумав?
Тобто у нас дуже активне театральне життя було, і це в порядку речей було тоді ходити в театр, ходити в кіно.
Цілком вірно. Коли візьмете нашу газету «Стрийську», і вона почала виходити В серпні місяці 41-го року, то там одні з перших повідомлень прийшли, коли прийшли вже німці, перші ті німці, тільки ще от Стрий, пам'ятаєте, як було, що німці зайшли, потім відступили, оті місцеві ті наші будинки просвіти вистави ставили зразу на п'ятий-шостий день. Ті, там вони в Києві, вона навіть не чула, що таке могло бути. А тут люди старалися відновити життя. Хоча потім вона й пише, що німці теж, каже, як прийшли спочатку, їх приймали добре, але потім, як вони вже почали набирати 42-й, 43-й рік, коли перші добровольці йшли, так як от зараз в Росію там їхали на заробітки, а тоді їхали люди добровольці в Німеччину, писалися, приїжджали в відпустку, вона то описує. Там її брат навіть тоді їздили, там знайомі. А пізніше вже 40, після Сталінграду, німці почали себе вже мало поводити, і вона каже, дивіться, як вони собі зіпсули репутацію. Ця дівчинка 18 років, порівняно 2 роки різниці, а як люди змінилися. А дуже, <laughs> як вони відступали, ну, як 39-й рік, вони кажуть, ми сидимо на клунках, бомблять, і вони <laughs> кажуть, що було алярм, ну, тривога, і вони кажуть, ми вже не знаємо, чи то відбій, на клунках сидимо. А в неї була бабця, жила в Гірному, чи в село їхати, в кінці вони, як бомбардували сильно Стрий, вони втікли в Заплатин, там переховувалися в селі. І дуже цікаво, я кажу, що які часи тоді були, і через 80 з гаком років вернулися до нас ті, що на Сході живуть. Так само живуть на тих клунках, виїхати, не виїхати. От зараз там 250 тисяч виселити людей, а куди їх виселити? А там, що буде пустеля, то дуже цікавий момент. Якщо їх виселять, то хто там займе ті території?
Ну, це вже щось нагадує, що було при Голодоморі, то вже не перший раз ми таке переживаємо.
Оце йде змішання населення. Тоді 32-й, 3-й рік наші вимерли, завезли нам братів зі Сходу, з Тамбова і інших, так не хочу казати. Навіть як німці прийшли, то не робили суцільне переселення. Він не сказав, що їх там, ну, брали пізніше на роботу, заставляли в 43-му році там примусово, але ніхто нікого не переселяв.
Повернімося до книги. Тож, щоденник досить унікальна річ. Як він потрапив до ваших рук?
От я говорю, що це пан Левицький. Він знав, що я збираю, ну, букініст. Ми маємо, до речі, книжний магазин, букініст тут єдиний в Стрию, на Майдан Ринок 7. І він каже, Ярослав, що є така річ, а ніхто не хоче тим займатися. І я кажу, що є, принеси, ми подивимося. І він зняв копію, і всі шуткували, та що це нічого. А коли я передивився, кажу, це нормальна річ. І я тоді зрозумів, що це не що нормально. Що дехто, ті, що в нас великі романісти, понаписують таке, що читати треба, я казав, ззаду наперед, не спереду назад. А це дівчина, і вона так, як вона росте, які в неї погляди, коли вона вже має 18 років, вона каже, я вже доросла, а в 21 вона типу, що вже заміж може вийти. Але вона пише як, що я, може, би могла ліпше писати, але каже, ніби в мене таланту, хоча ні, вона добре пише, вона просто себе так ставить. І ми тоді зрозуміли, я казав, що братом кажу, давай переглянемо. Нормально, ми там трохи підправили, ми, що ми лишили мову таку, як є, щоб яка галицька була, щоб таку мову і ми відтворили, не справляли.
Тобто ви не дуже втручалися в текст, але все-таки, ну, напевно, треба було трошки підправляти.
Ну, приходилося, там трохи були помилки, по-друге, тяжко було вичитати, бо, знаєте, вона писала так нараз, як мала часто, писала так файно, каліграфічно. А було таке, що, знаєте, вона спішилася, бо теж працювала і, каже, не раз було змучена, тут такий дрібний почерк, Ми тоді могли, по-друге, ми цілий час досліджували, де вона жила, ми не могли знайти. Ну, знайшли ті ніби два доми, бо обкладинка якраз це будівля, де вона жила. Бо вона пише, що коли бомбардували Стрий, то вони бачили, як бомбили ріку, то вона жила в трьохповерховій хаті, і вони з балкону бачили. Значить, це найвища хата. По-друге, вона бачила, як бомбили Новий Світок, вона то й пише. Значить, ми так визначилися. От вона сказала, що як в 41-му ті втікали, КГБісти підпалили свій дім, взірвали. То каже, цей дім КГБ був через дві хати від нас. А ця хата є там, ніша забудована теперка, і там є дім жилий.
Ще одне до вас таке запитання. Власне, ви вже згадували про те, що на вечорі пам'яті Петра Обаля була розмова, що одна з наших знаних стриянок, поважна пані, яка не мала спадкоємців, свої речі роздала, а щоденники спалила. І це дуже прикро, це дуже шкода. Ну, людина, напевно, не хотіла, щоб, ну, так грубо кажучи, рилися в її особистих речах. Але щоденники – це дуже важлива річ. Вони живуть уже поза нами, поза нашою свідомістю. Це вже окреме щось, якась окрема субстанція, яка відходить від нас і вже не підвладна нам. Тому, власне кажучи, ну, можна тільки побажати, щоб люди писали щоденники. Тому що інтернет інтернетом, але писане слово, друковане слово, воно залишається. І тому повернімося до такого питання, до друкованого слова, до книжок. Можливо, ще якісь цікаві ідеї, щось плануєте цікаве видавати?
То я хочу сказати, ми багато видали. От ми видали Левка Ріжка, остання третя книжка його, називається «Ліпнини Стрия». Жаль, що от ми зафіксували ті, а скільки, я от кажу, йдемо по вулиці Чорновола, де там «Орхідея» магазин. Зверху були прекрасні ліпнини. От була чуть одна збита. Треба було її відрізати. Що прийшли великі шекатури, оббили, то лишили два гаки. І ми от Левко то видали і зафіксували. Ніхто ті фасади не робить. Це повинна бути архітектура, за то дбати, чи це, якщо державна хата, держава, якщо приватна, хай відновляють, бо так ми можемо поробити з наших будинків стодоли. А тепер ми хочемо зробити так би каталог меморіальних таблиць в місті Стрию. І коли я з братом переговорив, він каже, що буде мало. Ні, я скажу, що ми назбираємо добру книжку, бо тепер багато хлопців, от, що погинули в АТО, кожна школа там є. Потім є інші, кажу, ми назбираємо навіть на цілу книжку. І я вже так запропонував, що ми підемо по місті від вулиці до вулиці і все це зафіксуємо, бо я кажу, так було, що коли прийшли совєти перші, то вони все українське понищили. Але нічого польське, подивіться, на костелі, нічого не знищене, так? А наші немає. От ми відтворили таблицю січовим стрільцям, яка була у 34-му році. А її знищили. Чому? Бо то січові стрільці, вороги були Росії. От ми відновили таблицю Рафальському, повернули її. Це ж наша історія. І так багато інших. І тому ми хочемо зробити той каталог на вокзалі. Так? Там є таблиця нашим січовим стрільцям. По-друге, ми хочемо поставити ще такі, от у нас є, ми мали поставити пам'ятник січовим стрільцям, де є камінь, ріжний коло училища, так? На Львівськ. Так само тепер у Олесницькому поставили посвячений Шевчуком, тому таблиця є, треба ставити. І коло лікарні теперішньої, там є теж меморіальна таблиця для січових. І ми хочемо теж зафіксувати, щоб тим людям, які давали слово, що це буде поставлено, там той пам'ятник, що ця таблиця їм нагадувала.
Ну що ж, успіху вам у вашій такій благородній справі, тому що, власне, книжкова справа, вона є дуже важливою, вона є без перебільшення патріотичною і виховною. Успіху вам!
Дякую. Я би хотів ще до наших стриян звернутися, що ми на Майдані Ринок 7 маємо букіністичний відділ, і там є навіть такий відділ письменники Стрия і Стрийщина. Так що прошу нас відвідувати. А от букіністичний магазин, ми хочемо зберегти книжку. І тому ви знаєте, що хтось каже, та що таке читати? Ні, люди ходять, люди шукають книжку, не раз таку шукають, що ви не подумали, таку рідкісну, чи якийсь молодий, чи старший чоловік, чи хтось пише що-небудь. І що, кажу, ти в тому інтернеті не знайдеш. Але книжку ти взяв в руки, почитав, відклав і знов, перелистав знов. Це треба любити книжку і її поважати. То я всіх запрошую, Майдан Ринок 7, відвідати нашу книгарню. Дякую.
Оце ж гостем міської студії радіомовлення «Голос Стрия» нашої постійної рубрики «Гість студії» був голова Українського братства шанувальників Тараса Шевченка, бібліофіл і власник книгарні, що на Майдані Ринок, Ярослав Михайлюк. І ще трохи про книгу. Цікава назва, може збити з пантелику, слово «пам'ятник», пам'ятник Стриянки. Тут слово «пам'ятник» у значенні записник, щоденник, від слова «пам'ять». Колись так і казали, вживали не записник, не щоденник, а пам'ятник, тобто запис на пам'ять. А в передмові про саму книгу читаємо. Книжка, яку ви тримаєте в руках, є денником молодої стриянки Лілі, Люби, часів Другої світової війни. Авторка народилася 16 вересня 1923 року, у 16 років започатковує свій пам'ятник, так у Галичині називали свої мемуари, словник української мови, 11-томник, том 6, видавництво «Наукова думка», Київ, сторінка 373. І закінчує його в 1945 році. Завдяки невідомим патріотам цей твір зберігся до наших часів і був виявлений і скопійований Степаном Левицьким. На сьогодні нам невідоме прізвище автора і її подальша доля. Події, що занотовані в пам'ятнику, є знакові в часі Другої світової війни на наших теренах. Місто Стрий під окупацією Польщі, Росії, Німеччини, з перемінами за всього якихось 6 років, зміни державності з серпня 1939 по травень 1945 року. Життя самого міста та околиць, його мешканців та поневолювачів описує молода стриянка. Одно цікаве, що хто не загощує в наші сторони, кожен нас визволяє. Уже нас визволяли від буржуїв-капіталістів та експлуататорів. Останню знову нас визволяли з біди та нужди більшовицької та від жидівської наволочі. Цитата з пам'ятника. Молода дівчина, українка, відмовляється вступати в комсомол.
втрачаючи надію навчатися в університеті. Зі щоденника дізнаємося про повінь у місті та районі у вересні 1941 року, про відкриття після ремонту Народного дому, про закриття редакції міської газети у березні 1942 року, про мандрівки на гору Ключ і Маківку, традиції, що тривають до наших днів. Мова пам'ятника, мова повсякденна, ужиткова – це документ тої доби історії нашого краю. У час сучасної дійсності війни з російською кацапією ми бачимо, що ворог не зник, що його треба знищити, так як пробували попередні покоління. За Тарасом Шевченком. Борітеся, поборете. Книжка буде корисна для патріотичної української молоді, як підкреслював наш сьогоднішній гість Ярослав Михайлюк. І як він написав у своїй передмові до книги. Отож читайте, а книгу можна знайти у книгарні на площі Ринок 7. Ми ж у наших наступних радіопередачах, а в нашій літературно-мистецькій вітальні познайомимо вас зі сторінками книги.